Секретарка прийшла там під двері, я підійшла до неї, кажу: Стефа, чого ви не заходите і не реєструєтеся? А я не хочу. Я кажу, тоді покиньте, будь ласка, тут, щоб ви не стояли і не слухали, що ми говоримо. Вийдіть за ворота. А вона мені сказала, ви можете вийти, я всіх можу отако відправити звідси.
Ну та чекайте.
Отак я вам кажу, що мені секретарка сказала, як я підійшла.
Ну та слухайте, кладіть питання про таке, яке це було?
Я...
Ви знаєте, з такими питаннями не жартую.
Такому секретарю.
А знаєте чому?
Жартувати не можна.
По-перше, я спитав замальовано. Коли зберу він людей, як ті дозвол площу дав свинарники, збирали людей, на тихаря так зробили, так нас обдурили.
О, так, правильно.
Ви знаєте, ланах, ланах хотіли будувати з грівчатки.
Далі роблять і так будуть далі робити.
Я збирав людей, люди сказали, ні. Було то начальство, то там кар'єр хотів. І не дозволили, і до Делі нема. А в Делі на тихаря побудували, побудували.
Ну то бо великий ланах, то
Вони воду пускають, я кажу, пана знищили, колгосп знищив, і вас знищив. А він мені відповів, і люди вже туди не буде в селі.
Так.
Я матюкнувся. Раджу так, як ви поступаєте.
Та ясно, правильно, правильно.
Ви розумієте, шкода, що ми таке з нас вони колонію зробили, вже колонію.
Так, знайшли Україну.
Чому колонію знайшли? Дивіться, на цілу область таких свинарників нема.
Ще не кінець.
Я ще нічого не кажу, не хочу.
Саме краще розірвати, розірвати цього з ним.
Правильно, розірвати договір, забрати землю, лікарню нас.
І на тому кінець.
І він тоді не буде мати куди зливати.
І кому віддати?
Бачите, Ланицька, Гноївка, все тече на наші землі. І практично, хто їхав туди, попри той свинарник, отака була труба поверхню. Я звернулася до депутата обласної ради, і він мені сказав: ідіть, зніміть, викликайте телебачення.
Міліцію.
Телебачення, і ми зразу приїдемо. Коли я вже другий раз приїхала сюди, я вже тої труби не бачила.
Трубу забрали. Пішла під землю.
Просто я втратила момент у цьому питанні.
Заяву про злочин треба писати, а не журналістів викликати. Запам'ятайте.
Так, це треба зробити, як кажуть, злочин відкривати на них.
Добре.